Хай славнуть кулі, постріли, гармати, блаженна ніч з небес до нас прийшла. Вся Україна хоче привітати із мертвих воскреслого Христа. Хай кожен храм, будинок і квартира наповниться світло радості й весни. Е, В святій молитві щиро просим перемо- е, миру і перемоги в тяжкій війні. Величне свято хай укріпить віру, хай славить Бога великодній дзвін.
Любов.
Лю, е,
Любов, нехай зігріє кожне серце, хай зцілить душі стомлених добром, хай якнайшвидше хлопці знімуть берці, обіймуть родину за столом. Хай буде так, хай свято душі гріє, словами, молитвами в добрий час, вогнем пасхальним згорить надія, і обій, і додасть нам сили кожному із нас. Христос воскрес, вітається країна, Христос воскрес у місті і в селі, Христос воскрес, вітається Україна, просимо миру матінці землі. Христос воскрес!
воістину воскрес!
Воістину воскрес!
Із Великоднем, воїне солдате, нехай твій дух козацький воскреса, за тебе молиться сестра, дружина, мати, ніколи в тебе їхня віра не згаса. З любов'ю творена духмяна паска, нехай додасть тобі, солдате, сил. Рашисти всі отримують поразку, ми, бо ми пліч-опліч стоїмо за праве діло. За нами правда, з нами Божа воля. І Україна нас лише одна. Світ розфарбуємо в колір неба і поля, і воскресне наша рідна сторона.